Ну, ось ця остання барикада, яка залишилася на вулиці Інститутській, охороняли, захищали триста спартанців Євромайдану. Пане Олексію, що відбулося сьогодні вночі? Я бачу, у вас на голові рана, вам теж дісталося. Розкажіть, будь ласка.
Е, дякую. Добрий вечір, якщо він добрий. Будемо надіятися все ж таки, що він добрий вечір. Відбулося, відбулося те, що, напевно, ми так само і очікували. Очікували від президента Януковича, тому що, напевно, всі переконалися, що з шулерами не можна сідати чесно грати за стіл. Вчора були заяви так само Януковича про те, що він готовий сідати за круглий стіл, він готовий говорити. Він там вчора розпливався в компліментах і перед попередніми президентами, і перед іноземними представниками делегацій. Але ми бачили, чим це все закінчилося. Це закінчилося зачисткою, розгоном. Це закінчилося тим, що знов постраждали люди. Андрію Іллєнко, народному депутату України, так само розбили голову, як і мені першого грудня. Побили багато людей. Є хлопці, які отримали переломи рук, ніг. І це називається, скажімо так, чесне та розчищення проїзду там по Інститутській там, чи ще по яких. Це є чистої води брехня, це є блюзнірство, це є плювок в очі українському суспільству. Знаєте, зараз серед політиків е, така, скажімо так, загадка задається, яка найкраща піар-кампанія? Адміністрація президента. Для того, щоб підняти український народ, нічого не треба робити. Просто доручити це адміністрації президента. Сказати, що ми йдемо на перемовини, сідаємо за, на, за круглий стіл і після того пускають Беркут і представників або службовців внутрішніх військ. Отих хлопців, яким по вісімнадцять років, якими Беркут прикривався як щитами, яким Беркут Кинув, як гарматне м'ясо. Ну, я розумію, що там є Беркут, Грифон, Барс, Тигр. Таке враження, що зоопарк відкрили. Відкрили двері зоопарку і випустили тих всіх тварин на беззбройних людей. Ви ж бачили навіть по будь-яких відеоматеріалах. Там стояли беззбройні люди. Стояли мирно. Можливо, хтось десь прийшов і сказав, що хочуть розчистити дорогу для проїзду. Ніхто. В першій годині ночі прийшли судовиконавці і зачитали рішення. А скажіть, будь ласка, а що після двадцять другої мають право це робити? Згідно тих всіх норм юриспруденції. Жодного права після двадцять другої години не можуть виконуватися будь-які виконавчі провадження. В першій ночі прийшли, зачитали. До речі, теж цікаве було рішення суду. Там не згадувалася свобода чомусь. І от свобода стояла. Це рішення не стосувалося свободи. То чому підняли руку на віце-спікера, якому, який отримав прямий удар кулаком від, від беркутовця? Коли було представлено народні депутати, заступник голови Верховної Ради України, і навпаки, з найбільшою жорстокістю вони подавляли. Так, ми як народні депутати стали шеренгою перед тими е- хлопцями, які оборонялися, беззахисні, які просто стояли на тих барикадах. І як розправлялися представники Беркуту. Що це творилося, це неможливо описати. Те саме творилося зі сторони Михайлівської, зі сторони Хрещатика. Сьогодні це зі сторони Бесарабки робилося. Тобто це було, скажімо так, знаєте, взяття в облогу Майдану і, грубими словами, це відбулася зачистка. І як би ви не називали, відкрити прохід для проїзду швидких пожежних, це є блюзнірство. Це, знаєте, коли десь плюють в очі, а кажуть, що це є Божа роса. І як би ви на чорне не говорили біле, воно залишається чорним. Але дякуємо в лапкам вам, ви підняли Україну. Ви підняли своїми діями тих, у кого ще якась була, знаєте, можливо, крапля надії. Бо у кого вже надії не було, вони вийшли на Майдани. Але у кого лишалася ще хоч крапля надії на якусь порядність до влади, ви їх підняли. І зараз сотні тисяч українців зараз їдуть на Київ автомобілями своїми, автобусами. Сьогодні на місцях, оце, що ви розповіли про е, фракцію е, партії регіонів Львівській обласній раді, міській раді, це саме відбувається і на місцях, в районних радах, в міських, в селищних радах. Тому що ви прекрасно розумієте, як їм У кого на руках так само кров тих дітей, яких розганяли на Майдані. Виходить Азаров і розповідає, там не було студентів, там, зараз я завершу, я завершу.
Пане Олексію, ми ще обговоримо це, будь ласка, коротше.
Там не було дітей, там було бойовики. Та що, повилазило чи що? Показують кадри, коли дітей б'ють, вагітну жінку, беркутовець в живіт ногою б'є, старшого чоловіка. А ви кажете, то Божа роса. Це неприпустимо. І тому завтра будуть стояти в Києві сотні тисяч, сотні тисяч українців, які піднялися духом, які вийшли і сказали своє слово. І я впевнений, що ми здобудемо перемогу. І це ваші останні дні.
Вот о чем речь идет.
Вибори в міську раду і мера ви не забрали право, ви не забрали у трьох мільйонів киян право обирати владу собі.
По- поэтому...
Ви не забрали, ви розповідаєте про ці речі. А я вам нагадаю за вибори міського голови, я вам нагадаю за вибори в Київську міську, я вам нагадаю зараз за ті п'ять проблемних округів, і що зараз на двісті двадцять третьому витворяється, коли даються вказівки лікарям, лікарям спеціально класти в лікарні людей, щоб п'ятнадцятого числа вони голосували.
Не, не нервничай, вы, вы очень
Пане Олексію.
Наганяється туди людей.
сильно нервничаете.
То про що ви говорите? Про які права ви говорите?
Спокойнее, спокойнее, спокойнее. Не нервничайте.
Пане Олексію, опозиція поки не збирається на переговори з владою без мандату Євромайдану.
Да.
Далі цитата Олега Тягнибока і Арсенія Яценюка. Олег Тягнибок. Круглі столи – це комедії. Наші вимоги мають бути виконані, плюс виведення силовиків за межі Києва. До того жодних перемовин, написав Олег Тягнибок у Твіттер.
Отже, опозиція не говорить, що ми не готові йти на перемовини. Ми готові йти на перемовини. Але, ще раз кажу, перше, уряд повинен піти в відставку. Друге, повинні бути випущені всі політичні в'язні. Третє, повинно бути порушені кримінальні справи проти тих беркутовців, які по всіх каналах показували, як вони лежачих людей били. Чому затримали простих людей без зброї, без нічого? Людей на суди заносили. Вони були непритомні, і ті судді, у мене навіть, ну, я не можу підібрати слово, як їх охарактеризувати, їх судили на два місяці в СІЗО. Одного з хлопців, який є інвалідом, він без ока, у нього дружина через місяць має рожати. Людина, яка є інвалід, і йому дають два місяці з СІЗО. Про що ми говоримо? Ці люди повинні бути випущені на волю. Але ще раз кажу, кримінальна відповідальність. Ви говорите, що зараз хочуть когось призначити відповідально. Ніхто нікого не призначає відповідально. Це ви хочете звинуватити в чомусь опозицію. Скажіть, будь ласка, хто віддавав наказ розганяти і бити дітей тридцятого числа. Хто? Виконують наказ міліція за вказівкою свого керівництва. Хто є керівництвом міліції? Захарченко. Він є членом уряду. Так. Тобто ви шукаєте ще когось винного. Уряд повинен піти у відставку. Ще раз кажу. І крім того, зараз після оцієї е, паскудної ночі, коли нам закликали теж, ну згадайте, вчора, сідаємо за стіл перемовин. Ми скажемо, ну будемо думати. І після цього йдуть в бій, знову ж таки, спецпідрозділ «Беркут», ідуть кійки, знову лупашать не тільки депутатів, простих хлопців, дівчат, знову ламають руки, ламають ноги, ламають ребра. І це, і це називається круглий стіл. Та це є навіть гірше тої арени в Римі, коли гладіатори йшли, бо там були на паритетних засадах, а тут ідуть в повних обладунках і лупашать всіх наліво і направо. І ми тому додали ще одну вимогу – за межі Києва вивести силовиків, вивести їх. Тоді ми можемо говорити про якісь перемовини. Тоді, коли буде паритет. А зараз ви знову розповідаєте і говорите з моментів сили. Ви говорите про те, що нібито розчищаєте місто. А скажіть, будь ласка, в березні місяці цього року, коли був колапс в Києві, снігом завалило, все стояло, чому не вивели «Беркут» з внутрішніми військами, з лопатами розкидати цей, цей сніг?
Пане Олексію, ну президентський полк працював.
Чому цього не було?
Президентський полк тоді працював двадцять четвертого березня.
Працював президентський полк на вулиці Банковій і чистив вулицю Банкову.
Ну, не лише.
Треба називати речі свої.
Б Т Р їздили по всьому Києву.
Я говорю, де був «Беркут» і внутрішні війська?
А ми в заблокованому парламенті сиділи, замість того, щоб лопатами кидати.
Чому вони не чистили Київ? Чому по всій країні все зупинилося? Тоді що? Знову опозиція була винна? Ні, опозиція не робила тоді Майдани.
Пане Олексію, дякую. Дякую. У нас мало часу.
І тому я ще раз кажу, ми готові говорити, але мають бути виконані ці умови. Мають бути політичні моменти і мають бути кримінальні моменти, карні моменти. Ми послуговуємось не принципами добра і зла, тому що у кожного є своє добро і своє зло. Ми послуговуємось принципами справедливості. І, власне, для того, щоб ця справедливість відбулася, нам потрібно, кажу ще раз, виконати першу одну основну річ. Навіть нам не потрібно перезавантаження влади, нам потрібна нова влада. Для того, щоб нам отримати нову владу, я закликаю ще раз всіх, хто дивиться, всі їхати на Київ. Зараз доля України робиться тут, в Києві. Коли відкривають кримінальні справи вже проти народних депутатів, я розумію, що з нас будуть знімати недоторканність. Ми цього не боїмося, тому що, правильно сказав, ми є посередниками між громадою і владою.
Пане Олексій, коротко.
І я впевнений, що, власне, за підтримки громади української нації ми змінимо цю владу.